Не видно бавовну. Випала. Всім привіт! У нас сьогодні дуже цікава тема відео. Цікава вона через те, що я особисто дуже цікавлюся такими відео. І мені дуже подобаються різні порівняння, знаєте, типу репліка, оригінал. І ось на днях в TikTok я побачила, що вийшла палетка в GLAMBEE, яка в точності повторює палетку Huda Beauty. Huda Beauty Rose Quartz, яка в мене, на щастя, є. Я дуже люблю цю палетку, я вам її показувала в своїх фаворитах. Вона, звісно, коштує, ну знаєте, не дешево. Зараз прикріплю сюди актуальні ціни її в Сефорі, але вона реально унікальна з точки зору кольорів та шимерів. По-перше, через те, що вона холодна. Також в цій палетці, де? Також в цій палетці є ось цей колір. Це як такий желейний база. Я не знаю навіть, що це, блиск. Його круто використовувати як базу під блискітки. Скажу чесно, я їм майже не користуюся, але коли користуюся, це, ну, коли я використовую ці шимери. Просто подивіться, які тут шимери. Ви бачите галактику, космос, інопланетян. Ну, я теж не бачу, але ну коштувало багато грошей, треба бачити. Ну, коротше, ця палетка дуже крута, я її насправді дуже люблю. Так от, бачу я, що вийшла палетка GLAMBEE. Виглядає вона ось так. Це велика удача, що я взяла саме цю палетку з собою, і саме на неї вийшла копія. На сайті Єви я не знайшла її, тому що її розкупили. Я не знаю, чи вони створюють такий ажіотаж. Коротше, або штучний ажіотаж, або я не знаю що. І тут я йду просто в фізичний магазин Єви, тому що я хотіла купити собі спрей для веснянок, ластовиння. Бачу цю кралю. Думаю, боже мій, ну вона мені, ну, <laughs> у нас таке відео буде, боже мій. Боже, як я ненавиджу ось ці всі плівочки, це ж так не екологічно ще до того, де. Я її відкрила. Ну ось так вона виглядає. Я скажу вам чесно з приводу пакування Худи. Ви можете побачити, що це цьому пакуванню хана, напис стерся, вона така вже покоцана, але вона пережила три країни, купу перевезень. На щастя, хоч не розбилася. Тьфу-тьфу-тьфу. Це як з телефоном, знаєте, коли кажеш, та я ніколи не розбивала телефон. Наступного дня він гепається і все, хана. Так от, говорячи про цю палетку, пакування в неї зверху, ось бачите, напис стерся, але в цілому воно дуже гарне. Пропоную разом відкрити цю. Так. <laughs>
Можна друге?
Чекайте. Що прикольно, що в неї дуже схожі назви. Ну, наприклад, цей відтінок, який гелевий, що я вам тикаю, ви ж так не побачите. Наприклад, ось цей відтінок, який тут в Huda в оригінальній, він, ну, такий, як, не знаю, гелевий. Він називається тут Love Stone. І тут також він Love Stone. Блискітки, які в Худі найпопулярніші Moon, що? Moon Magic і Cosmic Love. Вони тут, звісно, виглядають трошки інакше, але називаються точно так, розташовані точно так, як в тій палетці, яка в нас від Худи. Давайте зробимо свотчі. Я хочу зробити свотчі однакових відтінків, щоб порівняти їх. Ну, за назвою я маю на увазі. Не знаю, в чому прикол, але копіюються за назвою виключно блискітки. Тобто однакові назви з Худою є лише в Moon Magic, в Cosmic Love, в цієї блискітки, в Joy, наприклад. А матові взагалі не копіюються. Дуже цікаво. Цікаво, чому вони скопіювали саме ці. Ну, давайте пробувати. Давайте розпочнемо з цих двох, тому що це мої найулюбленіші відтінки, точніше, блискітки в Huda. Moon Magic, м'якенький. О, Cosmic Love. Боже, вони такі рихлі. Звісно, треба зробити спочатку свотч. Ну, вони гарні. Ну, вони. Це я, звісно, огляди роблю класні. Це непогані шимери. Вони, звісно, такі яскраві. От бачите, рихлі. Ну, така рихлість Боже, ні, ну воно відвалюється шматками, але через те, що я багато набрала, певно. Тепер набираю оригінальні Huda відтінки. І мені взагалі подобаються палетки від Huda, вони достатньо унікальні. Тобто альтернатив такому сяєнню на ринку мало. Може, вже, певно, багато, але я не в курсі. Оп. А що за звуки? Так. Отже, це Moon Magic, оригінал та копія, репліка. А це Cosmic Love. Якщо чесно, звісно, мені більше подобається від Huda, тому що вони, бачите, ну вони просто, по-перше, вони делікатніше. По-друге, в них те, як вони сяють, бачите, це навіть дохром якийсь. Більш цікавий в них перелив. Ось такі інтенсивні сяючі відтінки є багато в яких палетках, а так, щоб це виглядало, знаєте, якось, ну, більш-менш цікаво, розташовуєш і така вуаль, боже, ну не знаю. Можливо, я не об'єктивна. Скоріш за все, я не об'єктивна. Так, давайте спробуємо ще відтінки Joy та нашу цю. Як це назвати? Желейний відтінок. Відтінок желе. Отже, беру ось ці два відтінки Joy та що там було друге? Joy та Self Love. І ще зробимо свотч цього, але в останню чергу Self Love. Вони, знаєте, вони м'якусі, теж дуже яскраві. Оп, оп. Знаєте, що я бачу?
Це скарб.
Що мені вже більше подобається в Glambee відтінок Joy. Тому що в оригінальній Huda, бачите, який в нього зверху шар. От буває, що відтінки тіней, коли ти їх торкаєшся, вони перетворюються на таку каменюку. З Joy ось це сталося, і він мені в Huda не подобається. Я їм майже не користуюся, хоча відтінок дуже милий. Я його спробую набрати. Що вийшло, то набрала. Self Love от мені дуже подобається в куточок ока. Відтінок Joy. Бачите, наскільки гарніший в Glambee цей відтінок? А тут просто, ну, він взагалі нічого не віддав. Якщо вам потрібні такі тіні, я не знаю, кому потрібні такі тіні, тобто які нічого взагалі не роблять, тільки якийсь сатиновий відтінок дають, не знаю. От Self Love в Huda взагалі дуже відрізняється від того, що нам запропонували тут. Зараз побачите, якщо бачите, тут такий, я б навіть не сказала, що це бронза, якийсь відтінок теж шампанського, а от в Huda це дуже гарний, холодний такий, я не скажу, що це блискучий відтінок, такий сатиново-блискучий. Він дуже підходить під всю гамму, щоб в куточок додавати і підтримати холодний такий відтінок макіяжу. Останнє, в що ми потикаємося пальчиками, перш ніж малювати собі щось на очах, буде цей відтінок.
Слухайте, багато хто реально купував цю палетку через те, що була інноваційна формула ось цієї кремової штуки, конкретно ось цієї кремової штуки, яка була в Huda. Тому що всім було дуже цікаво, як це, що це. Люди там переміщували лопаточками, міксували їх, там наносили сюди, сюди, там на жопу, я не знаю. Не буду приховувати, я через це теж хотіла її затестити, піти там в Сефору, щось там потицяти. Купила я цю палетку не через цей відтінок однозначно, але він був фактором, щоб я пішла на неї подивилась. Тому oh my God! Дуже відрізняється. Фу. Слухайте, ну це як мацати каменюку в олії. Ну от уявіть собі, що ви обмакнули якийсь камінець в олію. Ось це воно. Хоча виглядає дуже симпатично, так як подивитися в камері. Я зроблю зараз свотч. Ось тут. Ну, він нічого не робить. Бачимо, що це такий вологий ефект. В якості хайлайтера я б його не наносила, тому що, бачите, коли я нахиляю руку, з'являється така тінь сіро-коричнева, це не підходить для хайлайтеру. На очі наносити як базу, він дуже якийсь олійний.
Олейна.
Тепер про Huda. Звісно, тут відчуття, ну, зовсім інше. Це як більше такий гель-крем. Без запаху, до речі. І він виглядає по-іншому, він більш такий. Ну, це ж, знаєте, я б не сказала, що він якийсь дивовижний, я не знаю, щось робить неймовірне, але він краще застигає і, бачите, він, ну, не залишає таку тінь, як цей. Так, зараз я підготую шкіру. До речі, до мене дійшла посилка. Зараз з вами ще й посилку розпакуємо разом. Все робимо разом. Тут в мене доглядові засоби. Це догляд, який мені допомогли підібрати Cosibella. Ось цей крем, наприклад. Крем від Cosrx. Я перепрошую, тьотя не вміє нормально назви казати, але що я точно можу сказати, він з церамідами, знімає подразнення, зволожує шкіру. На нього посилання буде ще внизу. Але в цій посилці мене чекало не тільки це. Також в мене тут есенція з ніацинамідом від Purito. Я вам вже розказувала, що я користуюся есенціями саме з ніацинамідом. Ніацинамід.
Привіт, це Stefy, яка монтує це відео.
Відео.
Вочевидь, в той день, коли я знімала це відео, в мене були проблеми з тим, щоб вимовляти слова. Якщо ви хочете більше інфо про ніацинамід та його дію, можна зайти до Cosibella на сайт, в них там є крута інфо.
Ні, а це ну... Коротше, посилання в описі, прочитайте нормально там за мене. Це ось така есенція. Догори ногами. Тому я надаю перевагу есенціям саме з ніацинамідом, тому що вони чинять себорегулюючу дію. Я писала про те, що в мене є певні проблеми з тим, що в мене жирна шкіра, тому вони мені порадили цю есенцію. Хоча мені пояснили, що сухій шкірі вона теж підійде. Бо в мене взимку іноді шкіра стає паранормально сухою. Боже, якщо що, не переживайте, в них все пакування eco-friendly. Картон, скотч, наповнювач, навіть листівка в Cosibella, все еко. Ніколи не забувайте про SPF. Ваша шкіра вам потім скаже спасибі. Я от знову взяла собі сонцезахисний крем з пробіотиками. Цей крем захищає шкіру від ультрафіолетового випромінювання.
Зволожує, розгладжує. Якщо не знали, який собі сонцезахисний крем взяти, то рекомендую саме цей. Теж мені його підібрали разом з Cosibella. І багато хто з вас питав, тому що це актуальна проблема, як я розумію, в Україні дістати Ordinary, тому що догляд від The Ordinary дуже популярний, і я його всюди бачу, але замовити його майже тут нереально. От саме Cosibella є офіційними представниками The Ordinary в Україні. Тобто, якщо ви шукали, де замовляти The Ordinary вигідно, та щоб це прийшло реально оригінальне, не якась там підробка, яка вам потім зіпсує шкіру, то це в Cosibella. Вони, до речі, є представниками ще ось цих брендів, а ще в них є свій бренд Skintra. Що ви маєте знати, якщо хочете замовити в Cosibella? Вони доставляють по Європі. Амінь. Знаю, що багато дівчаток в мене зараз в Європі, не знають, де замовляти доглядову косметику. Cosibella. Також доставка є в Україну, відділення Нової пошти. Взагалі Cosibella представлена ще у 5 країнах Європи – це Німеччина, Польща, Словакія, Угорщина та Чехія. А також, замовляючи саме в них, ви допомагаєте людям, які постраждали від війни в Україні, тому що компанія Cosibella співпрацює з благодійною організацією Фонд Маша. Тому ви, замовляючи догляд, ще й допомагаєте людям, які цього потребують. Посилання на все, що замовила я, буде в описі до цього відео. Посилання на сайт Cosibella також там буде. Приходьте, замовляйте класний догляд. А в нас обмаль часу, тому що мені скоро вимкнуть світло. Тому я швидесенько роблю собі базу і переходимо до очей. Ходила я, значить, на брова в салон. Салон! Так мені не сподобалося, як мені зробили ті брова. Так, ну що, поїхали. На це очко я буду робити макіяж палеткою Huda. Для початку я візьму свій улюблений відтінок, ось цей, як він називається? Radiate.
And NS, yes, oh my god, very well.
Візьму пухнастий пензель для цього. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Я хочу нанести його сюди, вийти на нижнє повіку. Далі я візьму відтінок Аура, якийсь такий теплий, я не скажу шоколадний, але близько до цього відтінок. І хочу його нанести в куточок. Ось ці два відтінки, вони такі теплюсі в цій палеті, і я іноді до них, звісно, тягнуся, але ну, це рідко, тому що я більше по таким холодним коричневим. Ось, наприклад, відтінок Мантра, такий темний, шоколадний, він мені набагато більше подобається. У мене така сяюча шкіра, я таке не дуже люблю, але закріплю вже після того, як я зроблю кремові рум'яна. Далі зроблю те, що я зазвичай не роблю, використаю цей гелевий відтінок як базу. Тобто я нанесу його ось так ось на все повіко, ну майже на все, в куточок не буду заходити. Він такий робить ліпкий шар. Добренько його треба розташувати, щоб потім воно не скаталося все дуже швидко. Воно і так скатається, але щоб не дуже швидко. І беру ледь не найулюбленіший мій відтінок цій палетці, він називається Blissful. Кожного разу, коли я його на себе намазюнькаю, ви мене про нього питаєте. Він виглядає, о, ну звісно, на цю липку красу дуже все гарно наліпає. Він виглядає як щось мокреньке, щось таке дуохромне, при цьому не занадто яскраве, тобто це просто як такий дуже елегантний перелив.
Коли моргунькаєш, воно так, знаєте, типу кокетство, що таке загадкове. Беру відтінок Self Love, про який вам вже казала, і намазюнькаю його в куточок. З одного боку він дуже яскравий, а з іншого, ну от не скажеш, що він такий занадто, от як це сказати? Занадто блискучий. Занадто блискуча зараз моя шкіра. Ні, я так не можу сидіти, я її закріплю. Не люблю я ось ці ваші сяючі шкіри. Я не знаю, як дівчата з ними ходять, вони мене на собі бісять. Взагалі в сутінках всі вампіри приховували своє сяєння шкіри, а я людина, яка виросла на сутінках. Тому я бліда і стараюся не сяяти. Ух, так краще, якщо чесно. Продовжимо. Ви скажете, чогось не вистачає. Я з вами погоджусь. Хочеться додати більше затемнення сюди, тому я візьму відтінок мантра. Трішечки додам ще в цей куточок. Тіні худи добре тушуються. У мене була ще улюблена палетка, яку я домазала всю. Ось ця. Якщо вона ще в продажу, певно, що я її наступного разу таки візьму, тому що я пам'ятаю, що ось той фіолетовий з цієї палетки, ну просто було моє кохання. Беру коричневий олівчик і малюю собі невеличку стрілочку. Так, це все зараз розтушую пензликом. Я нагадую, що я тут не візажист, якщо що. Беру той самий відтінок мантра знову, кріплю цей олівчик. Отже, це наш перший макіяж. Тут залишилося трошки консилеру після того, як я підчищала цю стрілочку, тому бахну на це висипання. Переходимо до другої палетки. Я заінтригована. Чесно вам скажу, що я заінтригована, тому що я хочу зробити такий самий макіяж. Ой, ну ось такі переливи в неї теж цікаві. Помітила, якщо палетка дешевше, в неї, як правило, більш яскраві блискітки. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, простіше в виготовленні саме такі більш яскраві формули. В будь-якому разі знов набираю холодний сіруватий відтінок, пилючний. І на те ж місце теж його наношу. Слухайте, він дуже прикольний, якщо чесно. Можливо, навіть якщо б мені підсунули його в палетці Huda, я б нічого не помітила, тому що вони дуже схожі. А ну, зробимо з вами свотч. Ось палетка Glambee і палетка Huda. Бачите, Glambee такий більш сірий, але вони дуже схожі, і коли от розтушовуєш їх, ну come on. То бачите, тут теж ці два теплих відтінка один біля одного, і я беру цей темніший, він тут називається Eclipse. Сутінки, Сага Eclipse. Sorry. Ношу його теж сюди. Ні, ну матові в цій палетці, звісно. Матові просто супер, чесно. Ні, ну можливо, ось цей більш темний, бачите, все ж залишає такі плямки, але нічого, з чим би я не могла працювати. Типу, їх просто там на півхвилинки довше треба буде ось так повазюкати. Через те, що вони гірше тушуються, мені довелося вивести трохи тушовку подалі, тому беру пудровий такий відтінок і трошки підчищаю. Тобто я ним розтушовую те, що я не змогла розтушувати просто чистим пензликом. Не знаю, ви бачите цю плямку, чи тільки я її бачу? Ну що, момент істини, беремо цю олійну штуку. Боже, я не можу передати, яка вона огидна. Не через те, що це глембі, просто реально якась текстура. Та не заважайте, я знімаю. Така текстура, ніби олія. Олія на каменюці.
Я трохи візьму, тому що я взагалі не відчуваю, що воно нанеслося. Ну ось, щось починаю бачити. А, цікаво. Ау, прищемила палець! Люди, які вперше прийдуть на цей канал, вони подумають, що я якесь дурне. Що за відтінок Shining? Можливо, його візьмемо? Ну все ж, давайте для чистоти експерименту візьмемо той самий, який розташований в Huda на тому самому місці. Беру відтінок Brilliant. Сюди ж, де ми наносили Blissful. Ой. Звісно, сяє він просто розкішно, ну дуже багато в ньому блискіток. Тут, бачите, таке більш лагідне сяєво, тут така історія про вечірку. Я раніше теж взагалі не розуміла блискітки, які погано сяяли. Типу, якщо ти купуєш блискучі тіні, думала я, то ти вже хочеш, щоб вони блистіли чи як? От тільки нещодавно мені почав подобатися саме такий ефект, коли напівпрозоре щось, знаєте, в нього не видно конкретного кольору, щось переливається. Це гарний відтінок. Я не буду тут казати, що він не гарний. Просто на мій смак він занадто яскравий. Відтінок Мантра в палетці Huda Beauty, відтінок Deep в Glambee. Темнити куточки. Ой-ой, хана. Бачите, в нас виходить повсякденний макіяж, тут більше такий smoky eyes. Знову ж беру олівчик і роблю те саме, що і з іншого боку, стрілочку. Знову ж закріплю. Та що таке? Знову ж закріплюю ось цим відтінком. В куточок додаю відтінок Self Love. Навіть не знаю, чи хороша це ідея. Різниця цих двох макіяжів в тому, що тут я намалювала одну стрілку, тут іншу. Це я вже помітила. Sorry за це. В мене постійно так трапляється, що я малюю різні стрілки, потім я ото сиджу, домальовую, стираю там, ну коротше. Але в цілому ці палетки, вони дуже схожі, але в той же час вони дуже відрізняються своїми блискітками. Якщо в Huda це більш історія про таке розсіяне сяйво, тобто щось не дуже концентроване, щось таке більш як вуаль. Тут в Glambee це, звісно, про таку більш яскраву вечірку, щось більш концентроване. Зараз я закінчу свій макіяж і ми продовжимо. Я зроблю свочі всієї палетки і всієї іншої палетки і проговоримо висновки. Світло погасло. Вимкнули світло. Беру іншу лампу. Проблема в тому, що ця лампа менша, тому від неї менше світла. Та, о, господи. Прикольно, до речі, виглядає. Треба якийсь макіяж зробити з таким світлом. Знаєте, що я забула додати? Ластовиння. З Богом. Я їх так давно не робила, що я не пам'ятаю. Я знаю, що, можливо, вам не подобається, але я дуже люблю, коли в мене є ось таке ластовиння. Ще прикол! Купила я собі ще олівчик ламель. Я така рада була, що я знайшла 401 відтінок. Я чомусь багато дуже про нього чула. Ось бачите, кінчик який. Я думала, такий відтінок і буде. І більше того, я взяла тестер в магазині, і тестер в магазині мені сподобався. А тепер увага, як він виглядає на моїх губах. До цього не готові. Ох.
Я не знаю, що спільного це має з цим, і чому тестер в магазині мені теж сподобався і виглядав теж ніби інакше. Воно ще, знаєте, присмак в нього як в костра, щось горіле. Формули в мене нема претензій. Дуже класна формула. М'якенький, застигає. Але цей колір, господи. Але я його, звісно, фіксану зверху помадкою. Щось не сильно допомогло. Ну, ось приблизно такий макіяж ми сьогодні з вами зробили. Перш ніж зробити висновки, хочу зробити свотчі. Спершу буду робити свотчі Худи. З приводу моїх вражень, я б сказала поки що, що мені більше подобається Huda. Що так криво, Stefy? Ну не вміємо ми робити свотчі, ну чого починати? Я вирішила переробити свотчі. О! Ця палетка цікавіша. Зараз покажу в іншому освітленні. Cosmic Love, Moon Magic, взяти Blissful або Energized. Коротше, тут відтінки набагато цікавіші. У випадку з GLAMBEE це однозначно непогана палетка. Таких палеток на ринку доволі таки багато. На своєму досвіді я таких багато бачила. Боже, який розкішний коричневий.
Ця палетка GLAMBEE, вона більш концентрована. Цей перший відтінок, дивіться, який красивий. Можливо, вони не такі дуохромні, але дуже яскраві.
Ці дві палетки, вони, знаєте, як на різного користувача. От люди, які не люблять довго вимальовувати щось яскраве, щось робити на очах дуже концентроване, от їм підходить, напевно, ось така Huda. Люди, які більш цінують пігментацію, щоб був яскравий колір, щоб ось так бахнути і відображати всіх, то це більше ось ця історія. Але це все не виглядає так, ніби людина, яка купила дуже дорогу палетку, намагається її якось виправдати. У будь-якому разі, я, якщо чесно, вважаю, що в цій палеті є дуже багато відтінків, які, якщо чесно, яких от не вистачає в Худі. Ще повинна попередити, звісно, GLAMBEE трішки більш рихла, трішки, можливо, більше тут тіні западають якісь плямки, але вона і коштує не скільки там євро, 60, вона коштує десь 300 гривень. Які в мене штани після того, як я свотчила саме цю палетку, тобто вона дуже осипається, якщо так агресивно пальчиком по ній. До речі, в неї тут є ще спосіб застосування. Я не пам'ятаю, чи були в Худі інструкції. Тут є інструкція. Я повністю не можу підтримати все ж цю палетку, тому що ну це об'єктивно тупо копія чиїсь ідеї, а це я не дуже люблю, як контент-креатору, в якого самого ще тирили ідеї. Але ви все побачили. Ви побачили, як виглядає макіяж моїх очей. Ой, ну, до речі, що? Шкодую, що я купила саме Худу. Ні, Huda все ж зі мною майже, майже всюди. Ця гамма мені дуже подобається, вона цікава, з нею в той же час можна зробити нюдові такі макіяжі. Чи підходить для цього GLAMBEE? Однозначно, мені здається, вона теж буде служити таку саму службу. До речі, це палетка luxuriate. Luxuriate. Luxuriate.
Masturbation.
Zero.
Сподіваюся, вам було зі мною цікаво. Можливо, якщо хочете, я зроблю ще макіяжі з цими палетками. Гадаю, що зроблю їх в сторіс після того, як викладу це відео, можливо, вівторок або в середу. Проведемо з вами ще один мейкап туторіал. Тож підписуйтесь до мене в Instagram, щоб подивитися ще більше контенту про ці палеточки. А я на цьому завершую це відео, тому що в мене вже два рази розрядилася камера, вимкнули світло. Я бажаю вам гарного дня. Сподіваюся, ви в безпеці і па-па!